Тому що всі ми, хто працює в медіа українському, там п'ять, сім, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять років, як я, наприклад, може згадати, на яких дровах ми літали і в яких ситуаціях ми розгорталися. І коли історія англійців, коли вони там, де нічого нема, вони зробили трансляцію, це чудово. Ми з Юрою Івановим можемо згадувати тринадцятий рік, коли ми в мережі два джі піднімали трансляцію з Майдана.
Мін, мінус два вже.
Да, мінус два джі піднімає трансляцію з Майдана з купою мобільних телефонів, з купою і конкуруючих пристроїв і таке інше. Тобто ця історія технологічного, технічного креативу. Тільки дайте нам обладнання. А ми вже от, от обладнання і приклад, а ми далі вже, вже імпровізацію зробимо. Друзі, всі посміхаються, бо знають, про що я кажу. Ми, українці, неймовірно креативні. Крім того, що ми показали, що вміємо воювати і перемагати, ми ще вміємо створювати на базі певних технологічних можливостей, самих невеликих, такі речі, які просто, ну, мабуть, будуть дивувати світ.